Сестро Аню, це ви намалювали?
Так, я.
Так гарно. А давно малюєте?
Скільки себе пам'ятаю. Цими малюнками я розповідаю про своє життя.
О, розкажіть.
Ага, добре. Пам'ятаю, коли була молодою і жила в східній Німеччині, там свідки Єгови були заборонені, нам не дозволяли проповідувати. Я переписувала журнали «Вартова башта» і ховала їх серед продуктів.
Ви?
Так, так, ті продукти ми передавали братам у в'язницю. Мені також доручили таємне завдання – возити біблійну літературу до зборів.
Ого.
Йшов час, і виконувати нашу працю в Берліні ставало легше. Згодом я переїхала в Нью-Йорк, де познайомилася зі своїм коханим чоловіком.
Ух ти, цікава історія.
Дякую. А в тебе є якісь малюнки про себе? Що ти малюєш?
Ну, дивіться. Тут ми з Петриком ходили в парк і там зустріли одну дівчинку. Я рада, що розпитала про життя сестри Ані. Справжній друг той, хто любить Єгову, і вік не має значення.